дві тисячі двадцять п'ятий для Українського Червоного Хреста Шосткинського району розпочався з підсилення. Організація отримала новий автомобіль. Це дозволило волонтерам оперативно діставатися не лише найвіддаленіших куточків міста, а й виїжджати у села громади. Проте головним ресурсом залишаються люди. Сьогодні команда налічує двадцять активних волонтерів. І що особливо тішить керівництво, до лав організації масово долучається молодь.
двадцять п'ятий рік для нашої організації став роком не просто випробувань, а ще й, скажімо так, становлення і відновлення статусу. Ми відновили статус юридичної особи. На сьогодні ми вже юридична, самостійна, можна сказати, організація. І була змінена назва, тобто оновилось положення. І про нашу діяльність тепер вже, мабуть, розуміють, в чому наше спрямування, що це не медична, скажімо так, складова, яка була раніше, а це складова соціальна.
Окрім юридичних змін, змінилась і якість допомоги. Пріоритет номер один – реагування на надзвичайні ситуації. Після кожної атаки безпілотників чи обстрілів команда Червоного Хреста на місці події. Разом з ними виїздить фахівець із мінної небезпеки.
Іноді ми стикаємось із залишками е, після шахедних атак, і люди не завжди розуміють, як себе правильно поводити. Тому ця діяльність на сьогодні буде дуже важливою і, мабуть, важливою буде ще на кілька років. Ми надаємо матеріали для швидкого відновлення. Це тарпаулін, це листи О С Б. Якщо у нас були такі випадки, на жаль, ви знаєте, що у нас не просто були постраждалі будинки, у нас були зруйновані будинки, то там ми вже надавали трошки іншу допомогу безпосередньо тут в офісі, намагались допомогти тим, чим ми можемо.
Соціальна робота організації охоплює всі верстви населення. Волонтери організації активно допомагають внутрішньо переміщеним особам. Працює банк одягу. Для дітей створено куточок з іграшками та книгами. Є послуга «Догляд вдома». Також в Українському Червоному Хресті Шосткинського району працює напрям «Служба розшуку».
До нас звертаються щодо зникнення е, рідних, тому ми робимо, так скажімо, перший крок, допомагаємо написати заяву, даємо, куди можна зателефонувати, з ким можна сконтактувати. Тобто є іще у нас і такий напрям діяльності, який сьогодні дуже, скажімо так, збільшилась кількість людей, які звертаються, на жаль.
Особливою гордістю року стало створення клубу активного довголіття. Щотижня люди похилого віку збираються тут для спілкування, але на цьому активність не вщухає. Якщо у четвер перша половина дня належить старшому поколінню, то після обіду офіс перетворюється на молодіжний хаб.
Зараз ми намагаємось зробити так, щоб ми дійсно охопили всіх тих, кому потрібна наша допомога. Для дітей залишається психосоціальна підтримка, ми проводили пісочну анімацію.
Е, Працює наша школа шахів, як і працювала.
Робота волонтера – це не лише фізичне навантаження, а й величезний психологічний тиск. Кожного разу, виїжджаючи на місце трагедії, команда стикається з людським горем та стресом.
Волонтерити важко, тому що всі ми знаходимося в такій ситуації, і ми мешканці нашого міста, і ми, е, як і наші волонтери, відчуваємо вночі, коли у нас відбуваються події, е, ми все це відчуваємо, ми переживаємо, але на ранок е, потрібно себе зібрати і е, налаштуватись, допомогти. Звичайно, складність ще є в тому, що ем, люди наші знаходяться в стресі, і вони можуть е, ну, бути дещо, можливо, е, навіть з певною агресією, але ми намагаємось розуміти, що люди е, добрими бувають тоді, коли все гаразд. А якщо їм погано, то, звичайно, і від них може бути, ну, якийсь такий поштовх.
Тому у Червоному Хресті впровадили програму «Турбота про персонал», де надається психологічна підтримка вже самим волонтерам, щоб вони залишались командою однодумців. Попереду у Шосткинського Червоного Хреста амбітні плани на дві тисячі двадцять шостий рік. У січні організація очікує на результати гранту, який дозволить запустити нову послугу для мешканців громади. Офіс за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, чотири А працює щодня з десятої до чотирнадцятої. Для прийому громадян у випадку надзвичайних ситуацій волонтери готові допомагати в режимі двадцять чотири на сім.